Всім доброго дня. Сьогодні понеділок ранок. Вийшов на кавунове поле, і сьогодні ми приступили до такої праці. Весь маленький кавунчик скидали на міжраддя. Вже великий кавун весь зібрали, він лежить накритий, половину вже продали. І происходять у нас такі сьогодні роботи. Вириваємо ботву з мульчуючої плівки. Е, Я думав, що ця вся робота припаде на мої руки, але вийшло все зовсім не так. Було у мене на каналі заснято відео про крадіїв кавунів, і доволі воно непогано зайшло, там більше тридцяти тисяч просмотрів, багато коментів. Е, і це буде продовження цього всього процесу про крадіїв кавунів. Як ви думаєте, вчора, неділя вечір, дзвонить до мене телефон і поступає така інформація, що у вас на полі крадуть кавуни. Я приїжджаю по цій дорозі, от, їду, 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 і в цій посадці помічаю п'ять велосипедів, більше десяти кавунів, і сидить, сидять хлопці і їдять. І що ви думаєте, сьогодні ці хлопці у мене на полі роблять працю. І вже полегшення для моїх рук. Хлопці толкові попалися. Да, вони не місні, не з нашого села, приїхали здалека. Але ми пішли на контакт, ми з ними хорошо поговорили. Вони согласилися приїхати в понеділок вранці, тобто сьогодні, і взагалі-то позбирати малину. Але я їм предложив кращу роботу. І робота заключається в тому, щоб зібрати цей кавун, скидати в кучу і вирвати ботву. І сьогодні чотири чоловіка працює на моєму полі. Скажем так, наука буде.